Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила Таролог-проводник. <clears throat> Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, робіть розсилочки, діліться інформацією. Сьогодні будемо дивитися такі питання. Ага, хтось тут в жертві знаходиться, якийсь мужчина, а, який, який недополучає того, що хотілося б йому від жінки. Жінки стабільної. Угу. Хоче нового етапу. Знаходиться в состоянии тупиковом. Хто себе узнав, е, звертайтесь по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять двадцять вісім сто сорок дев'ять сорок сім. По правосуддю, да, і по судьбі. Ну, тут ви воюєте. Окей. Давайте перше питання. Кушугумська громада на Запорізькому напрямку. А, що їм чекати? Кушугумська громада. Бо кажуть там, а, що ворог дуже близько підійшов. Що їм чекати? Що їм чекати? Угу. Дивіться, показують, що а, про громаду ж тут сильна, ну, си, сила є, тобто сила втримувати, сила стримувати є тут. І по колесу фортуни вони будуть уходити, тому що їх а, будуть е, з трьох сторон обстрілювати. Тобто вони а, по Ієрофанту, тут іде атака, сопротивление. А що це за атака? Чия це атака? Угу. Ну, н- атака наших. Але тут, знаєте як, ч- якось з перервами, з паузами. То обстрілюють, то, м, то перерва. Угу. На сильні обстріли тут кажуть, як-то так, а, очікувати не стоїть. А, Будуть м, часткові, от перестрілки там якісь будуть, а е, окупація буде?
Ні, тут е, будуть по ним працювати, вони будуть уходити. М-м. Не потягнуть вони. От вони туди не дотягнуть. Так що не бійтеся. Їм там дадуть е, про, от не хочеться казати матюки. Ну, вони там жертви, розумієте? <clears throat> Вони жертви. Добре. А, останні новини з Венесуели, що там Мадуро, пам'ятаєте, я дивилася, а, я не пам'ятаю, коли це, пару неділь назад я дивилась про Венесуелу і про С Ш А, що там збираються, сказали, що збираються Трамп воювати з Венесуелою, так далі і тому подібне. І я дивилася, то мені показали вищі сили, що ем, вони домовляться, не буде, не буде війни. І сьогодні така оця новина, сьогодні именно почула, що Мадуро зробив крок в сторону Трампа і сказав, що е, всю нафту, яка є, нафту ж, да? Угу. Да, е, нафту, яка є, він віддасть для е, підприємств чи там для переробки С Ш А. Ну, то есть, не для переробки, я не знаю, для чого там. Ну, коротше, сам факт, що віддає в С Ш А. І е, Трамп призупинив авіаносець, який йшов в сторону Венесуели, тобто він десь вже плаває там, дрейфує десь. Не, не дійшов до тої цілі, тобто, как би призупинили цей процес, але Трампу цього замало, він хоче там іще щось. <coughs> Але сам факт, що от ці домовленості, вони йдуть. Тут війни не буде, слава Богу. І ще, і ще йде така інформація, що С Ш А хочуть провести ядерні іспитання, які тести, тестування, які не відбувалися тридцять років. А на даному етапі хочуть їх провести. Це правда? Будуть вони тестувати ядерні ракети? Ну, вичікують. Ну, как бы, с одной стороны, ждуть определенного момента, а з другой стороны, відсікають. Що це означає? Ну, більше якось тут іде сопротивлення. Знаєте як?
Е, дов, довгий супротив. Хтось е, підтримує цю всю ідею, а комусь це не подобається. І спостерігають поки що за дьяволом. Да. Як він себе буде поводити. І ще пройшла така інформація, що виставляє С Ш А, розче- ну, розміщають е, Чорний орел. А Чорний орел — це ракети, це ж опять, е, считайте, ем, цей недомірок Путін почав погрожувати м, і угрожати е, там Медведєв, да, чи хто там, чи Пєсков почали угрожати, погрожувати знову ж таки ядеркою. То тут е, пішла мова про те, що Чорний орел розміщають, а він долітає, йому долетіти звідти, де він буде стояти, е, до Москви це шість хвилин. Це не ті години, про які йду- йде мова, тобто не вспіють вони й витягти ті свої е, буревестники, там всяку хрень, а то С Ш А лупане м, за шість хвилин. Так що тут стоїть ще подумати. Угу. Ну так, да, щоб домовлялися. Ну, таким образом, це йде м, тиск. Угу. Ну, тут домовлятися, как бы, е, да, принуждення таке до нового якогось етапу домовленостей. Щоб не так було, як раніше, от вони хочуть, е, іде тут іде такий тиск, тиск на них. І що? Получиться? Получиться. Ви знаєте, тут якісь, е, як вам сказати, це у кого не вистачає ресурсу? Угу. Ну, йде така фраза: е, "Перед свиньями бисер не мечут". Я не знаю, з чим це зв'язано, але от іде така фраза. Тобто, ну, з- смысла немає перед ними там е, щось їм там доказувати. Ну, це бесполезно. Тут іде обмеження. Таємні якісь ідуть обмеження. А що це за таємні? Що це за таємні? Ну, сопротивлення йде, супротив через обмани, через якісь маніпуляції, йдуть е, очі... через якісь обманні очікування. Ідуть маніпуляції. Ну, Хто ким? Кожен намагається другим, знаєте як, ігри йдуть, ігри. Грають. Трамп игрок, Путін теж игрок. Ну, подивимося, чим це все закінчиться. Дограються вони. Окей. Ам, Що відбувається в Нікополі? Давайте подивимось, давно не дивилася. Що відбувається в Нікополі? Ну, Нікополь в жертві. Длительный период времени в жертві, в жертві інфраструктура, а, шанс, е, шанс е, військовим способом якось дочекатися перемоги поки що стримується. М, Розстроєні люди в депресії знаходяться, тому що нічого не, не міняється. І що? В страхах длительный період часу. Але е, дивіться, зараз іде, е, от залишилось, залишилось как бы трохи до того, от довго ви тут боялися, довго були, перебували в таких страхах. Тут іде, е, м, ідуть старші аркани, закінчується ця ситуація, тут ідуть переміни до стабільності. Так що, люди, жди- ждіть. У вас тут хороші карти пішли. Раніше, ну, недаром я дивилася, от, м, бачите, тут зацікавлені люди по миру, щоб це швидко, тут судьба помінялась, старші аркани. Е, Почекайте трошки. Ну, правда, накриває. Одні старші аркани. Разрушение через якийсь період времени короткий обнуляться. А, то есть м, м, через якийсь. А, а що, що, що будуть і далі розрушати, кажуть, це обман, це не, це неправда. Тобто, от зараз, а, як, а, як вам сказати, фраза така: каша заварюється. Ну, не знаю, йде така фраза. Так що чекайте, трохи залишилось. А коли це закінчиться, коли? Покажете? Ну, опять показую, дивіться, вискочила карта. Пауза, невелика пауза, тут не, недовго осталося. Тут буде команда для прориву. Так що чекаємо. Так. Коли закінчаться обстріли в Херсоні? Ще одна боль- болюча така.
А, обмеження йдуть, таємні. А, захищають частково, ну, от, а що це означає? Угу. Не частково, а якось, а, знаєте, по різним місцям. От не, ну, це ж не одна точка, а їх декілька. От тут захист іде такий, по різним точкам. А це кого? Зараз, секунду, я уточню, це кого? Обмеження, це е, кацапів обмеження? Чи у нас обмеження? Чи у наших хлопців обмеження? Ага. Прекрасно. Дивіться, у кацапів старші аркани показують, що вони в сильних жертвах. Э, длительный период времени, то есть ну, не длительный период времени, а е, дуже взяли на себе те, що потягнути не можуть. Понимаєте? Тут десятка жезлов, їм дуже складно. Це вони в обмеженнях. А наші показують, що через річку, е, ну тут луна, луна, а луна закриває, е, не можна говорити зараз про дії, які виконуються. Ну, я раніше дивилася, що ідуть, е, ну і Верховна Жриця тут перекриває, тобто обмежувати треба інформацію про дії, які тут відбуваються. Е, Сказати поки не можу. Не дозволяють. Значить, йдуть дуже важливі процеси. Це означає тільки одне. Чекаємо. Ми теж чекаємо. От дивіться, кажу, чекаємо. І тут показують, чекайте результатів. Результати йдуть. Да, супро- супротив іде, працюють над цим. Угу. Відсікають. А, з трьох сторон відсікають. Добре. Не можна, так не можна. Чекаємо. Давайте дивимося далі. Коли закінчаться обстріли Білозерці? Бо сьогодні знову стріляли. Коли закінчаться?
Ух ти. От дивіться. Тут теж е, така йде, м, теж башня йде в кінці. Тобто е, розрушається оцей длительный процес. Доходять вони, вони дійшли вже до ручки, у них тут не вистачає. Знаєте, це взагалі показують карта бомжа. На майбутнє, кажуть, військові, отак от перестрілю, ну, обстріли робити, а, перестрілки робити, а, очікують, очікують колеса фортуни, тобто якогось удобного моменту. Е, Це буде швидко, тому що тут кажуть, длительный, на довгий процес. Ні, тут разрушено, тут башня, тобто показують, що це недовго буде, що це буде швидко. По Єрофанту, угу, з трьох сторон. Ну, уход буде. Уход е, із-за нересурсного стану проясниться тут ситуація, тут уходять, понимаєте? І багато гинуть і уходять. Ну, вта- друга карта показує, що уход. Вони тільки вичікують. Ось стоять уже три е, жезла, ну, стоять на стрьомі, ждуть ухода. Так що і ми чекаємо. Все, інформацію більше не дають, закрита. Кажуть, не треба. Добре, е, на сьогодні все. Дякую за увагу. Пишіть свої відгуки, підписуйтесь, донатьте. Угу. І до зустрічі. Пока-пока.